Презентували.
Ну що, шановні колеги, треба констатувати два факти. Перший факт той, що за 23 роки незалежності ми з вами так і не навчили наших дітей історії. Ми не зробили переосмислення її, ми так і не показали, хто є ворог для України, а хто її друг. І все, що сталося сьогодні, це є результатом саме цього. Це по-перше. А другий прорахунок – це з патріотичним вихованням. Ми з вами займалися цим вихованням, були у нас з вами і плани, і програми, але чомусь ця робота провалилася. Чому з'явилися люди, які вважають, що Донбас не український, що ми не є українці, а ми є новоросами. І ви бачите, до чого це призвело. Це призвело до великої трагедії, яку переживаємо ми зараз з вами, коли гинуть мирні мешканці, діти і коли в Україні йде війна. Саме це є причиною всіх наших з вами проблем. Тому зараз нам треба, мабуть, переосмислювати наші з вами методи навчання, і історії, методи патріотичного виховання, якось посилювати цю роботу. Тому що ми всі з вами це робили, але чомусь результатів нема. І ось саме таке зараз звернення до українського Донбасу, до патріотичного виховання має бути на першому плані. Ви маєте для себе це вирішити, як це вам робити. І всі ми разом, громадою, маємо займатися цим питанням. І тому саме цей календар – це саме така тільки перша ластівка у цій роботі. Ми з вами всі займаємося МАНом, всі займаємося там науковими роботами. І треба звертатися до наших тем, тема українського Донбасу. Ми не знаємо з вами історію заселення нашого краю, а особисто запорозьку старовину. Ми не знаємо, хто засновував селища Красноармійськ, Гродівка, Дружківка. Ми не знаємо, які є запорізькі старожитності саме на Донеччині, от в музеї. Чи є у вас такі речі, які стосуються саме от заселення, козацького заселення нашого краю?
У нас є відомості про сторожові пости на території Кіндратівки, на території Куртівки.
Ну от гарно, якщо було б у вас стенд такий, тому що це наша історія, яку ми не знаємо, на жаль.
На жаль, ми не вміщаємося, нам мало місця, у нас є і з розкопок, і кам'яні знаряддя праці, і що касається... У нас музей історії району з 39-го року.
Добре. Ага.
Той старовини
Музей історії Костянтинівського району.
Район.
ми не можемо все вмістити.
Ну, район же не виник на пустому місці, так? Бо були ще якісь
Ясно.
Звичайно.
поселення до того, і ми маємо показувати, що, чому ми говоримо, що Донбас український.
Ясно, ясно.
І люди кажуть, що Донбас не український, це російська територія, це Новоросія. І тому будемо за нею воювати, а ми кажемо, та добре, ну добре, Новоросія, то Новоросія, але ми не знаємо, що це не Новоросія, це Україна, і це козацька територія. Ми не знаємо історію національного визвольного руху тут у нас на Донбасі. Олекса Тихий – це прізвище, яке має бути хрестоматійним, а я думаю, що багато з вас не знає, що це за людина, а мабуть, якщо чули, то не знають, чим він займався. А ця людина для Донбасу, вона на першому шпальті, тому що людина в 60-х роках ще казав, що якщо ми зараз не будемо українізовувати
3 роки поспіль, я переб'ю вас, ми проводимо Олексині читання, ми перегони проводили.
читання. Молодці. Якщо ми в 60-х роках людина казала, що якщо ми зараз не будемо займатися українізацією Донбасу, то буде війна.
У нас вже
Людина казала це ще 100 років тому. І оця Війна сталася і саме через те, що ми забули своє коріння, роки зросійщення, коли вихолощувалося все українське. Ну, ви бачите, що твориться з мовою українською зараз у нас, так? По селах ще якось там вам, в селах ще чути українську мову, але в містах її не було. І не є. І зараз у нас є українські школи повністю у місті, але діти на багатьох уроках там навчаються на українських підручниках, але російською мовою вчителі з ними розмовляють. Я була свідком, власне, цього. Але школа повністю українська. І не відбувається українізації. Така ж сама українізація була в 20-30-х роках, вона не відбулася. Саме через те, що місто залишалося російськомовним, що було російськомовне середовище. Я не знаю, як ви ставитеся до цієї проблеми, чи вважаєте ви, що необхідно українізувати Донбас, чи може це не потрібно робити, але якщо ми не будемо його українізувати, то війна буде точитися дуже довго у нас з вами тут. Ми маємо з вами визначити остаточно, хто ми є такі, чи є ми українці, чи ми є росіяни. І якщо ми росіяни, я сама етнічна росіянка. Але я живу майже все своє життя тут, у Донбасі, і мої діти українці, мій чоловік українець, я українка. Але багато людей немає національної свідомості, ось в чому проблема. І це призвело до війни. Все, дякую за увагу.
Спасибі і вам.